Грандіозне будівництво, що може перетворитися на величезний цвинтар. Метро Героїв Дніпра, як місце небезпеки, вже місяць на слуху у кожного і є об'єктом величезного остраху. У Києві додумалися встановити великий торгівельний центр просто на самісіньку станцію. Продірявлена стеля підземки і тріщини у платформі, поки не надихають владу заборонити будівництво. Ігор Шумик покаже, чим закінчуються такі прорахунки. Швидко і невимушено, за якихось 10 секунд, ось так під землю провалюється ціла станція метро. Більше 300 квадратних метрів підземки вмить перетворюється на попіл і сміття. Масштабний обвал торгового центру у листопаді 2013-го За два роки після введення в експлуатацію не витримує дах та стіни. Гіпермаркету Максима гинуть більше півсотні людей, стільки ж халічиться під завалами. Уйділиш що на стоянці машина моя мама, і знаю, що делать. Один з найбільших універсамів світу щоденно його двері відчиняли 40 тисяч відвідувачів. У момент обвалу більше двох тисяч людей опинилися в страшній пастці. Півтисячі людей загинуло миттєво, півтори потрапили під завали. Лише на 17-й день вдалося витягти з під суміші бетону та металу останню живу, – 19-річну дівчину. Столична оболонь, станція метро героїв Дніпра, немов на пороховій діжці сотні тисяч мешканців величезного району вже другий місяць. Вони поки навіть не здогадуються, корейсько-латвійські катастрофи можуть здатися квіточками у порівнянні з тим, що за трагедія нависає над пасажирами метро. Не відповідають жодним нормам ні пожежним, ні безпеки, ніякої, тому що з виходу з метро там тільки два метри відстань, і у разі якоїсь аварійної ситуації людям просто. Ну, це буде братська могила. Усе необхідне для влаштування братської могили. Тут почали робити наприкінці серпня. Забудовник просто над станцією метро взявся зводити торговельно-розважальний центр. Там бізнесмени хочуть заробляти. Трітажа. Рітажа торговля та ні та не по нашим сьогоднішнім меркам, це не великий торговий центр. Іон, конечно, в там піровочі на тих людей, які виходять із або і в метро. станція почала розвалюватися, щойно й не екскаватори і камази. Спочатку з'являється дірка в стелі, а цього тижня киян перелякала величезна тріщина на платформі станції. А я взагалі боюсь туди зайти. Я такі вискочила туди, як знаєте, як кугавка. Ну що це таке? Але й це для генпідрядника та проєктанта не показник. Вони, немов мантру, продовжують говорити. Будівництво для метро та мешканців не загрозливе. Строїтельство, там часто осуществляється, осуществляється по робочій документації, прошедшей всі необхідні согласования і експертизи. Поэтому з точки зору будівництва, що раз повторюю, это является безопасным запасним. Але у незаангажованих у будівництві інженерів великі сумніви щодо стійкості станції під навалою багатотонного торговельного велетня. Дивіться, була отака, а стала отака. Отут ще більша. Дивіться, ще більша. Це означає, що правий кут станції почав просідати. Брат Володимира Григоровича був проєктантом цієї станції, також інженер за фахом. Він загинув тут під уламками на початку 90-х. Тоді він рятував тунелі метро героїв Дніпра від просідання. Він як інженер поліз ранком, провірить, чи правильно установлена апаратура. От. І все. А тут пішов перший поїзд. Почалось рух, і плита була. Вони пліти знімали. І плита його роздавила. Тому в експерта немає сумнівів, щойно над станцією постане черговий торговельно-розважальний центр. Станція разом із пасажирами піде під землю. Старі конструкції, які не розраховувалися на яку нагрузку, їх зараз почнуть нагружати. Що може статися? Козирьок упаде, і загинуть люди. Отаке може статися. Просто складеться і все. На твердість, да. хто перевіряв. Купили. Все купили любий документ. зараз купляється. Вот і все. Якщо прогнози дійсно справдяться, то одного дня, коли вже всі забудуть про небезпечне будівництво, багатотонний торговий центр обвалиться просто на станцію, котра не витримає навантаження, і завали поховають під собою сотні пасажирів та відвідувачів самого центру. Ви гроб. Ви Вы... На, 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 на себе над гроби, розумієте? Нельзя за это голосувати, а то убийства. Побачите, що буде то що буде. Ой-ой, ой співала Алла Борисовна Погачиха. Перекриття проїжджої частини не допомогло. Любою ціною комусь треба набити кишені за рахунок спокою і життя нашого. Це жахливо! Це жахливо беззаконня. Гроші понад усе, понад життя людей, дітей. Ось так проходять громадські слухання. Більшість мешканців району проти небезпечного для метро сусіда, тому й голосують заборонити будівництво. А ось інша частина. Активні бабусі на диво підтримують зведення ТРЦ, ба більше готове і навіть надруковане рішення за папірець. Іде боротьба. Дивіться, щоб всі люди розуміли, що це таке. Це рішення, яке вже було заздалегідь надруковане, так як в цьому залі немає. Ні комп'ютерів, ні принтерів. Далі коридор ганьби для тітушок у спідницях. Дай -пак, дай -пак, дай -пак, дай -пак. Продалися за гроші. За гроші продали. продалися за гроші. Навіщо вистава не зрозуміло, адже рішення громадських слухань юридичної сили немає. У забудовника пакет дозволів, і ніхто зупиняти будівництво не збирається. На боці цього інвестора навіть керівництво столичного метрополітену метро не завалиться. Є гарантія, звичайно, є гарантія про вібрації поїздів, деякі тріщини не можуть розходитись. При виконанні будівельних робіт деякі тріщини можуть розходитись, але це ніяким чином не впливає на роботу станції, на рух поїздів і на безпеку пасажирів, які користують. Цієї станції землю під забудову станції метро Героїв Дніпра віддали в оренду ще 2007 року, але дозвіл на початок робіт з'явився лише у липні цього. У державній архітектурній інспекції кажуть, відмовити не мали права. На підставі наявних документів був виданий дозвіл. Ну і підстав відмовити видачами також немає. Є відповідні. Висновки експертизи будівельно щодо міцності та надійності даного проекту щодо будівництва. Тобто на сьогоднішній день підстав вважати, що дане будівництво якимось чином може захожити об'єкту саме метро або життю та здоров'ю людей так і немає. Пасажири метро у страху за власні життя і готуються захищати свою станцію від багатотонної надбудови. Тож, схоже, конфлікт між мешканцями та забудовником лише наростатиме. Бояться розвитку скандалу і будівельники. Певно, саме тому майданчик над метро від народних посягань боронять десятки поліцейських і навіть Нацгвардія.